Російські агресори завдали ракетного удару по столиці України. Про це стало відомо у понеділок, 25 березня. Орієнтовно о 10 годині 30 хвилин у Києві пролунала низка потужних вибухів. При цьому сирена тривоги влючилася із запізненням вже під час вибухів. Це означає, що, швидше за все, ворог застосував балістичні ракети або ракети «Кинджал», які росіяни називають гіперзвуковими. Повітряна тривога триває. В столиці працює протиповітряна оборона. Перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги, повідомила Київська міська військова адміністрація КМВА у Telegram. Тим часом повітряні сили ЗСУ попередили про загрозу застосування балістичного озброєння з півдня. Трохи пізніше у КМВА повідомили, що за попередньою інформацією, внаслідок ракетної атаки на Київ зафіксовано падіння уламків в Печерському районі. Пошкоджено житловий будинок. Оперативні служби слідують на місце пригоди. Дані уточнюються. Нагадаємо, сьогодні вночі протиповітряна оборона збила 8 із 9 російських ударних дронів типу «Шахед». Дрони були знищені у межах Миколаївської та Одеської областей. Тим часом у Миколаєві внаслідок падіння уламків збитого «Шахеда» поранень зазнали 11 осіб.